двадцять п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відомостей про кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи. Згідно нього, підприємства зобов'язані встановлювати свого кінцевого вигодоодержувача, тобто фактичного володаря, регулярно оновлювати та надавати про нього інформацію до Державного реєстру відомостей. Тож Слов'янське управління юстиції нагадує, що до двадцять п'ятого вересня юридичні особи, зареєстровані до двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, повинні надати реєстраторові всю необхідну інформацію.
З метою спрощення процедури реалізації норм вищезазначеного закону реєстраційну картку форми чотири можливо подавати лише у кількості двох сторінок. Ця форма передбачає десять сторінок. Першу та інформацію про бенефіціара. Друкувати на одному або двох боках аркуша. Також є можливість подавати відомості про відсутність у юридичної особи кінцевого бенефіціарного власника контролера. Документи, які подаються державному реєстратору, в тому числі реєстраційна картка, можуть надсилатися державному реєстратору поштовим відправленням. При цьому справжність підпису заявника на реєстраційній картці повинна бути нотаріально посвідчена.
Інформацію про кінцевих бенефіціарних власників не подають політичні партії, творчі спілки, адвокатські об'єднання, торгово-промислові палати, релігійні та комунальні організації, органи місцевого самоврядування, а також юридичні особи, учасниками яких є суто фізичні особи, що співпадають з особами кінцевих вигодоодержувачів. Зволікання від своєчасного подання відомостей або подання завідомо неправдивої інформації карається законом.
Так, відповідно до частини п'ятої статті сто шістдесят шість одинадцять Кодексу України про адміністративне правопорушення, неподання юридичною особою державному реєстратору, передбаченої законом інформації про кінцевого бенефіціарного власника контролера юридичної особи, тягне за собою накладення на керівника юридичної особи або особу, уповноважену діяти від імені юридичної особи виконавчого органу, штрафу від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень.
Прийняття законів про кінцевих бенефіціарів юридичних осіб свідчать про бажання держави навести порядок у цій сфері. Чи будуть позитивні результати цих законодавчих ініціатив насамперед у боротьбі з корупцією, покаже час.
У нас работает в Славянском управлении юстиции, отделе государственной регистрации юридических лиц, физических лиц, предпринимателей пять регистраторов. Они находятся на первом этаже, четыре регистр-, государственных регистратора на первом этаже исполкома, сто пятый кабинет, и один государственный регистратор этого отдела находится на первом этаже по Октябрьской революции сорок пять в помещении районной государственной администрации.